Сьогодні організували захід до свят різдвяних, до свята Миколая, і продовжуються ще заходи до самого Різдва і до Нового року. Сьогодні ми тут зібрали дітей наших захисників, які полягли, захищаючи Україну. Сьогодні дітки отримали подарунки від Петра Олексійовича Порошенка, подарунки спецзамовлення, на них є побажання красиві. І, бо я, наприклад, в магазині таких подарунків не бачила в Рошенівському. А зараз у нас ми ще придбали добро, добродії наші полтавські і члени нашої партії. Ми придбали ще фрукти для діток, зараз цукерки, печиво. І в нас, як завжди, дітки люблять чаювати, сидіти за столом, спілкуватися, тому свято наше продовжується. Зараз не вистачає саме, саме таких якихось митей, я б не скажу, що радісних, можливо, швидше приємних, які ми зобов'язані робити для наших дітей, для дітей тих, хто загинув, хто воює, хто в полоні. І е, зараз мені здається, що е, такі речі для цих родин, для сімей, тому що я спілкуюся не лише з дітками, я спілкуюся з їхніми матусями, я знаю їхні проблеми, я знаю е, їхні досягнення їхніх діток. І ми якось спільно вирішуємо ці проблеми. То, ви знаєте, я хочу сказати, що це дуже потрібно. Увага до цих родин надзвичайно потрібна, тому що матусі завжди дякують і кажуть, що ми із задоволенням приходимо на спілкування, приходимо, і наші дітки дуже раді. Уже, якщо вже проходить довгий період, що ми не зустрічаємося, вони вже кажуть, ми вже за вами засумували, я за ними теж сумую. І дуже важливо, ви знаєте, свято для дорослого – це коли ти зробиш свято для дитини. А якщо ти ще зробиш це свято для дитини, чиї, чий татусь, захищаючи нашу незалежність, нашу Україну, поліг на фронті, або зараз в окопах, або в полоні, то це надзвичайно велика місія і надзвичайно такі у цьому горі великому всеукраїнському такі якісь щасливі миті.